Тихенько.
Спицовочку. Ну.
Ось такий собі примітивний саморобний трубогіб. За три рази ми прокатуємо цю трубу. Труба прокатується за три рази. Болтами регулюємо піджаття, рулеткою міряємо відстань. І все.
Я тобі говорю.
Так, і отак от ми регулюємо. Раз. Раз.
Пропало.
Два. Два. І тоді міряємо відстань 4,4. Це що, за три рази прокатання?
Ще виток.
За три рази прокатання ще?
Ми скотчем ще таки прикрути, щоб не відпадав.
А як же, звісно.
Сюди. Пішов. Фу, ось така нелегка справа українського фермера. Ось такий він. Простий, зроблений з будь-якого хламу. Тільки виточені ролики, куплені подшипники, а то що було, з того і зробили. Прикрутили пластинами до лавочки, щоб він не підскакував дуже сильно. І таким чином ми його сьогодні змотали всі дуги. За три рази ми їх прокатували. Ось так він виглядає.
Дуже просто, дуже дешево. Так як в мене не масове виробництво цих теплиць, а для себе, то його мені з головою хватило, щоб зробити те, що я хотів. Після того, як ми прокатали дугу, приносимо її по місцю теплиці і міряємо на стойки. Бувають такі дуги, що западають з першого разу. А бувають такі, що треба піджимати. Ось так їх складаємо. Бачите, ось так їх і складаємо. Ось вона, нова бомж-теплиця. Ось останні теплиці. Ось так. Сьогодні пройшов день, скатали дуги за один день. Там не за один день, а за пару, за годину практично, бо воно дуже швидко каталося. Перехватили їх на прихваточки, не обвалено, тільки прихвачено. Бачите як. Є там деякі нюанси, що трошки криво вони. Там одна десь є, що на 10, не на 10, десь сантиметрів на 8 нижче інших. Но зато сюди вона повинна відпирати. Якщо так придивитися, десь має бути. А ось ця бомж-теплиця лежить, яка була бомж-теплиця. Так її погнуло цю арматуру. З неї я використовував і використовую ось сюди, бачите, поверху, таке криве, але це не так важливо. Ось. І ще будуть приварені по боках також дві арматури з одного, з другого боку для більшої міцності. І будуть зроблені ось тут хрестики. Так як на тій теплиці видно, да, вон до вони аж куди йдуть. Зроблю тут, це обов'язкова умова. Зробиться тут раз і ще два, напевно, хрестики. А з цих сторін потім зробляться ще вікна. Так як вікно тільки на дверях, його може бути мало, так як об'єм теплиці вже такий достатньо великий, то зроблю, напевно, такого, приварю сюди профіль і зробиться такий трикутник, таке вікно таке буде. З одної і з другої сторони.
От. І останеться що? Пофарбувати, попідварювати і прикопати плівку. Практично і все. То може, якщо пощастить, завтра за день. Ну, завтра за день можна буде зробити багато роботи. Доварити те, що доварено. Тому що ми його, не ми його, а я його. Бачите, як на прихваточки, аби відпустити людей, які допомагали, то я так тільки з трьох сторін єлі там прихватив. А тепер треба стати, пообварювати болгаркою, позашліфовувати. І все. Тут арматура з цієї бомж-теплиці. Також вона якась така. Ось така вона. Беушна, але використалась. Нічого не пропадає даремно. От. Бачите, тут, якщо тако придивитися, то вона не дуже ідеально рівна. Звичайно, не дуже ідеально рівна, я скажу чесно. Але плівка натягнеться, прийде зима, воно її стягне, щось трошки підрівняє. Ну, тобто це не так критично, так як дубові, ці не дубові, а дерев'яні теплиці роблять. І я робив колись, то вони ще хужі, ніж ця. Ось так. Ось так і день пройшов. Як не як, трошки вона така здоровенька. І вже з дня на день можна буде тут посадити редиску. Це я буду намагатися зробити якнайшвидше. 72 квадрата ця теплиця займе. Якби не деякі обставини раніше, то оця здорова теплиця колись мала бути аж ось по цей край. Але так як життя таке непередбачене, склалися такі обставини, то вийшла маленька. Але навіть якщо будуть колись бабки і дуже захочеться, можна зробити, опять же, від цього краю дугу аж туди прикинути, все лишнє пообрізати. Ну, коротше, бабки рулять. Якщо є бабки, то все можливо. Якщо немає їх, то приходиться терпіти як є. Ось так. Місця тут між двома теплицями мало.
Коментар був з Криму, що в Криму прикопують з середини. Наші люди навчилися прикопувати в Криму з середини плівку. Викопувати рів, класти плівку, прикопувати звідси, і пішла вона наверх. Як один із варіантів, це можна зробити без проблем. Я теж так вважаю. Ось так. Буду натягувати плівку, я вам це все покажу. І хто хоче, можете робити. Це не так вже й важко. Як ви бачили, в минулому відео за один день я це все позаливав. За один день ми погнули, я поприхватював. Залишиться пофарбувати, надіти плівку і можна садити. Тобто, якщо толком зібратися, зібрати всі необхідні для цього діла, то за 2-3 дня теплиця вже і під ноль, під ключ, як то кажуть. Хай щастить вам.